триста сьомий Peugeot, дві тисячі п'ятий рік, два літра газ, бензин, по документам ровний, от в такому от стані. Стан на тверду четвірочку, все заводиться, крутиться, все працює. Всі вікна рідні, лобове скло теж рідне, але не оригінал з другого року. Тонована в круг. Отакий от салончик гарненький. Ніде нічого не подерто, підігрів сидінь є. Отака магнітола на андроїді дорога. От тут задній ряд, все гарненько, чистенько. В багажнику є ще один ряд сидінь. Правда, сидіння тільки одне. Ось з цієї сторони. Е, єдине, порожок треба зачистити, покрасить. Він живий, просто пішов трошки, трошки пішов ржавіть. Коротше, треба обробити, там ціна питання, я думаю, невелика. Низи дверей живі. Задній ряд. Тут є отакі столики. Панорама ціла, все працює, закривається, відкривається. Шторка, кстати, в багажнику. Тут отакий от нюансик. Все, шторка ззаді. Все складається, закривається, заднє сидіння. Здоровенний багажник. От, камера заднього вигляду. З цієї сторони. Тут з порогами те саме. Ось тут нюансик один. По дніщу машина жива, дніще то, що надо. І тут я вам не знімав низ дверей і порог. Так, так що, кому надо, отакий пиж в шикарному стані, дзвоніть. Е, Противотуманки, датчик світла, все працює. І ще є зимня, е, не зимня, а літня резина на литих дисках теж віддам у подарунок. Комплектація С В максимальна. Є нюанси, але загалом машина робоча конячка.